Як оживити вашого персонажа для НРІ? Сьогодні розберемося з цим непростим питанням. І ні, це не гайд по грі за некроманта. Мене звати Саша, поїхали! Минулого разу ми з вами розбиралися з тим, з чого почати створення свого персонажа. І от припустимо, що ви дотрималися усіх порад, довго готувалися, сіли за стіл на довгоочікувану гру і відчули, що щось не так. Нібито історія прописана, мотивація вам зрозуміла, майстер добре веде гру, та й вам усе подобається у вашому виборі класу та сеттингу, але персонаж все ще відчувається якимось чужим чи далеким, або, як інколи кажуть, пластиковим, тобто несправжнім.
Life in plastic, it's fantastic.
Скоріше за все, це ознака того, що при створенні персонажа ми з вами забули додати маленький, але дуже важливий інгредієнт, а саме все те, що робить нас людьми.
But I'm only human.
Ну, справді це не одна річ, їх кілька. І якраз про них ми сьогодні й поговоримо, як завжди, по пунктах. То що ж такого додати, аби зробити персонажа справжнім? Перше – недоліки. Найпершого і найпростішого, чого може не вистачати вашим героям та героїням, це, власне, недоліки. Натхненні фольклором, епічними сагами та різним медіа про безстрашних, саможертовних, чесних та справедливих героїв ми часто створюємо наших персонажів саме за таким зразком. А що, якщо це герой чи героїня, особливо якщо ви граєте за добрих персонажів, то вони не мають права на помилку. Та й взагалі, аби почуватися головним героєм чи героїнею оповіді, треба бути саме таким ідеальним. Саме такими думками часто керуються гравці й гравчині, особливо на початку свого шляху в цьому хобі. І попри те, що за таких персонажів все ще доволі прикольно грати, особливо коли хочеться зосередитись саме на епіку або ж пограти в якісь ваншоти-тушоти, у довгостроковій перспективі ви можете знудитись або ж спіймати кризу відіграшу через власне відчуття пластиковості вашого героя. Тому не варто приймати такі установки як істину. Кожна жива людина – це певний конструктор з характеристик. Якісь із них розвиваються внаслідок виховання, якісь набуваються з різним досвідом та дорослішанням, а щось і взагалі формується за рахунок рандому генетики, і ми на це повпливати не здатні. Тому, якщо ви хочете зробити персонажа більш живим, спробуйте розглядати його чи її особистість саме як конструктор. Хто знає, можливо, в процесі ви вигадаєте якийсь додатковий лор.
I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea.
Наприклад, ваш персонаж виріс у нормальній та небідній родині, без всяких особливих травм та труднощів характеру, ну тобто психічно здоровий та адекватний, <laughs> якщо таке взагалі буває. Але через те, що предки цього персонажа або ж і кілька попередніх поколінь переживали бідність, голод чи часті війни, персонаж може мати особливу тривожність стосовно їжі. Це така генетична може бути вродженість. Тобто він може постійно перевіряти, чи вистачає раціону на подорож, завжди наїдатися від пуза і так далі. І от навіть у такого стабільного персонажа вже є маленька і незначна, здавалося б, деталь, але вона вже робить образ більш людяним. Якщо ж ви не хочете аж настільки заглиблюватися, Це абсолютно окей. Ви можете зупинитися на тому, аби вигадати просто якісь окремі негативні чи різкі риси вашому персонажу чи персонажці. Можете навіть створити невелику таблицю, де виписати в одній колонці риси, що ви вважаєте позитивними, а в іншій – негативними. Так ви навіть зможете погратися з балансом таких рис. Такими виразними різкими рисами можуть бути, наприклад, надмірна впертість, жадібність до дорогоцінностей, боягузливість, запальність характеру та всяке таке інше. Лише дивіться, не заграйтеся, аби це не переступило межу у відіграші і нікого не образило. Найцікавіше тут те, що це ж саме правило стосується і злих чи сірих, неоднозначних персонажів, і особливо злодіїв. Це, до речі, порада, яка також буде корисною і для майстрів. У кожного такого персонажа може бути своя маленька прив'язаність, слабкість чи позитивні риси. Наприклад, ви відіграєте історію трішки грубого та самовпевненого персонажа, який піклується виключно про вигоду та, здавалося б, абсолютно не турбується за долю людей навколо. Але щоб зробити його людянішим і розтопити серця, можна вигадати, що цей персонаж, наприклад, обожнює тварин і постійно пестить та підгодовує безпритульних котиків та песиків. Або ж взагалі може й одразу й на місці покарати когось, хто при ньому скривдить якусь тваринку. Теж, здавалося б, маленька деталь, а вже стільки емоцій. Хорошими прикладами тут є персонажі з гри Брама Балдура. Наявність слабкостей, хобі та недоліків є ледь не ключовими причинами того, чому цих героїв так люблять гравці. Наприклад, Гейл – дуже розумний, вихований, талановитий маг, але з іншого боку, drama queen, трішки зарозумілий та самовпевнений, ну а також сама ідея його особистої сюжетки – це наслідки однієї великої помилки. А на противагу йому – Астаріон, який, на перший погляд, здається ще тією скотиною. Але пізніше ви поступово розглядаєте в ньому і вірність, і щиру вдячність, а також особливе ставлення до дітей-сиріт, до речі. Лаязель – зверхня, самовпевнена й холодна, але моментами сором'язлива і не вміє вимовляти деякі слова. Вірна, суперпозитивна, але дуже запальна і лайлива Карлак. Або ж Галсід, який, ну, ідеальний практично в усьому, але моментами аж занадто прямолінійний. Ну і так далі. Друге. Хобі, захоплення та інтереси або особливі навички. А це ще одна дрібниця, яка може не лише урізноманітнити біографію вашого персонажа чи персонажки, але й подарувати вам додаткові сцени відіграшу з вашими однопартійцями. Подумайте, чим би міг займатися ваш персонаж, враховуючи його передісторію та умови, в яких він виріс. Наприклад, ваш персонаж якийсь взагалі воїн чи паладин, але мама цього персонажа була швачкою, а тому герой уміє та полюбляє шити. Ви тепер можете це підкреслити і по опису вашого персонажа, що попри те, що персонаж пережив не одну битву і не має якихось статків, аби постійно купувати нові речі, одяг на ньому завжди акуратний та без дірок. Або ж взагалі тепер ви можете домовитися зі своїми однопартійцями, що у ваш вільний від пригод час ваш персонаж буде латати іншим одяг. Можливо, виявиться, що інший персонаж з вашої пачки також любить шити. І це вже може бути цікаве поле для спільного відіграшу маленьких сцен та розмов, де персонажі можуть підшивати одяг іншим разом, паралельно обговорюючи все, що з ними відбулося. А це вже може стати ґрунтом для якихось особливих стосунків.
А скільки всяких опцій. Та якщо вам не хочеться аж так сильно задумуватись, чи не знаєте, що б таке придумати, не біда, просто тримайте ці думки в голові і будьте відкритими до такого досвіду. Хто знає, може до вас прийде така ідея прямо під час гри. Як це, наприклад, було з моєю новою персонажкою Мей у нашій кампанії. Я хоч і задумувала, що персонаж буде обожнювати їсти, особливо любов до хліба з'явилася абсолютно рандомно прямо під час гри. І ми знову можемо повернутися до брами Балдура. Уважні гравці пам'ятають, що улюблене заняття Галсіна – це вирізати з дерева качечок, що Гейл готує всьому табору сніданки, Уилл знає бальні танці через своє вельможне минуле, а Шедоухарт чи Тінесерда любить орхідеї. Дрібнички, але це дуже мило і цікаво. Третє. Опис зовнішнього вигляду. Зазвичай ми всі описуємо своїх персонажів на першій сесії, коли представляємо їх іншим гравцям та персонажам. Але я помітила, що попри те, що ми всі очікуємо на цей момент і точно знаємо, що він відбудеться, все одно він часто застає нас зненацька. І через це описи навіть глибоко продуманих персонажів часто виходять дуже лаконічними або розмитими. Це не означає, що вам потрібно 15 хвилин оповідати про усі родимки на тілі вашого героя чи героїні. А проте, якщо ви для себе накидаєте прямо від руки чи на клавіатурі опис вашого героя, ви одразу ж побачите його у своїй голові і зловите вайб. Навіть якщо ви і так добре уявляли свого персонажа до цього, все ж не полінуйтеся та пропишіть його. Я обіцяю, що ви відчуєте позитивну різницю, як тільки це зробите. До того ж, у процесі до вас може прийти якась цікава деталька, наприклад, шрам, елемент одягу чи ще щось, що принесе шматочок історії, і відповідно стане тим самим пазлом у конструкторі вашого персонажа. Наприклад, коли я вигадувала свою персонажку для нашої нової кампанії, я одразу прописала, що вона матиме шарф, яким закриватиме обличчя, як Мікаса з «Атаки титанів», а також окуляри, як у блакитноокому самураї, оскільки моїй персонажці також потрібно маскувати свої очі. І тільки в процесі гри на нулівці ми з майстром придумали, що ці речі персонажка не просто десь купить чи знайде, а їй їх подарують друзі. І от це вже речі з історією, які ще й тягнуть за собою шматок лору. Ще одним прикладом є та ж сама Мікаса зі своїм шарфом, Ноланівський Джокер, що всім розповідає, звідки в нього там ті шрами, або ж Пітер Квіл з «Вартових галактики», що постійно носить з собою касетний програвач і слухає диско. Ще однією визначною та живою деталькою може стати не лише одяг чи шрам, але й манера поведінки персонажа, якісь швидкі звички тощо. До прикладу, візьмемо Адрі з нашої другої кампанії, яка говорить ніби трішки вніс, оскільки дуже багато працювала на кам'яному кар'єрі, де пил буквально забив їй носа, і через це голос звучить саме так. Ще одним яскравим прикладом можуть бути усі головні персонажі мультсеріалу Steven Universe, де кожен персонаж має свої яскраві, домінантні зовнішні риси та відповідні поведінкові аспекти, що одразу чудово ілюструють ті характери та дають зрозуміти вайб. Маленька, але задиркувата і трішки хуліганиста Аметист, чилова та флегматична Гранат, чи дуже манерна Перлина, яка навіть рухається та б'ється У відповідному стилі. До речі, це вас може наштовхнути на думки про стиль бою ваших персонажів, що теж може бути цікавою деталькою і надасть образу натуральності. Четверте. Страхи чи фобії. Тут принцип такий самий, як і з недоліками. У тому, щоб мати страхи чи фобії, немає абсолютно нічого посоромного, тому навіть найбільш безстрашні та сміливі герої чи героїні спокійно можуть чогось боятися, або ж у випадку фобій боятися до всрачки. Врешті-решт, сміливий – це не той, хто нічого не боїться, а той, хто боїться та все одно робить. Для прикладу можемо згадати ту ж саму Shadowheart, яка боїться вовків, або ж Рона Уізлі з його арахнофобією. І не тільки його. <laughs> Пу-пу-пу. П'яте. Внутрішній конфлікт. Одразу хочу сказати, що це опційний інструмент. З ним головне не переборщити, аби не перетворити гру на театр одного актора або ж дуже виснажливу сюжетку, як це, до прикладу, в якийсь момент трапилося з моєю попередньою персонажкою Сіраель. Коли ми говоримо про внутрішній конфлікт, то маємо на увазі протистояння ідей, ідеалів, звичок або ж обов'язків наших героїв, що суперечать одна одній. Боротьбу між чорним і білим, або ж різними відтінками сірого, якщо вже говорити образно. Наприклад, ви з вашою пачкою однопартійців приходите у місто народження вашого персонажа, де вам потрібно вирішити проблеми, якось розібравшись із лихим правителем міста, що зловживає владою. А проте у вашого персонажа виникає внутрішній конфлікт, адже цей правитель – це близький друг вашого дитинства, з яким ви ще й могли не попрощатись перед тим, як вирушити у пригоду, і почуватися винним. Або ж взагалі його родина взяла вашого персонажа-сироту собі на виховання, і ви відчуваєте певну заборгованість і, відповідно, бажання помилувати такого супротивника. І от перед вами вибір. Також яскравими прикладами внутрішнього протистояння є Марк із серіалу Г'юї з серіалу «Хлопаки», Ляпіс Лазулі із серіалу «Стівен Юніверс», Рейла з «Принца драконів», ну і, звісно, Зуко з легенди про Аватара. Шосте. Політичні або релігійні переконання. Як і попередній пункт, це прописувати не обов'язково. Але може бути доволі цікавою деталькою, що знову ж таки зробить персонажа більш людяним. Наприклад, ваш персонаж може засуджувати імперіалізм і ненавидіти імперії, якщо ви будете подорожувати такими. Або ж навіть попри те, що це не обов'язково може бути жрець, ваш персонаж може бути дуже віруючим у якусь божественну сутність і кожного ранку їй молитися. Хто знає, може майстер чи майстриня навіть погодяться дати вам якусь маленьку плюшку, як елемент наративу. Наприклад, якесь мінорне закляття з класу жерця, нібито це божество в знак вдячності за таку відданість дає дрібку своїх сил. Хорошими прикладами використання таких деталей є персонаж Меттью Мердок з Шибайголови, який ходить у церкву не лише на Пасху, та ще й має внутрішній конфлікт, що пов'язаний з вірою. Або ж, наприклад, головні персонажі серіалу «Андор», як ті, що воюють проти системи та ненавидять імперію, так і ті, що навпаки щиро вірять в ідеали імперії. І саме ці переконання формують особистості цих персонажів і водночас роблять їх вразливими, адже як тільки трапляються труднощі у цій боротьбі, або ж ідеали ламаються, персонажі проживають це, а не просто роблять вигляд, що нічого не сталося. Сьоме.
Реакція. І це плавно підводить нас до останнього та, як на мене, найголовнішого пункту, а саме до реакції. Навіть якщо ви не скористаєтеся жодним із вищевказаних інструментів, саме відсутність здатності реагувати зробить вашого персонажа настільки штучним та пласким, що ви не зможете за нього грати. І в даному випадку під реакцією ми маємо на увазі не лише механіку бою, але й загальну поведінку, тобто можливість і здатність проживати різні події та давати на них відповідь, фізичну чи емоційну, це вже не так важливо. Візьмемо, до прикладу, ту ж саму ситуацію з гобі. Якщо якось виявиться, що в когось із персонажів таке ж гобі, як і у вашого персонажа, у вас є вибір зреагувати на це прямо в грі, а не просто занотувати собі це знання. Це саме стосується ситуацій, коли ваші однопартійці чи неігрові персонажі-союзники діють врозріз вашим інтересам, ідеалам чи поглядам. Ви так само можете на це зреагувати і висловити свою незгоду, а не просто спостерігати за плином подій. Та найголовніше і водночас найскладніше – це реагувати на зовнішні обставини та перипетії, що будуть з вами відбуватися. Наприклад, намагаючись самотужки з вашою пачкою подолати дракона, ви стали свідками, як цей же дракон спалює десятки беззахисних мирних жителів прямо перед вами. Або ж, наприклад, якийсь із злодіїв убиває вашого товариша у вас на очах. Такі речі не можуть пройти непоміченими та не можуть лишити бодай когось байдужими. Навіть якщо у випадку з другом ви зможете його повоскресити, ви все одно стали свідками цієї смерті, і це все одно накладає якусь печать на душу вашого персонажа. Вам не потрібно вдаватися в деталі чи відігравати повноцінну травму. Це може заважати грі і вам самим. Тим, у кого дуже сильна емпатія, чрезмірне занурення в такі складні емоції геть може створити реальну травму і загнати в депресуху. Правда, Ваня? Тому не зациклюйтеся на тому, як відіграти таку реакцію. Більше думайте про те, аби безпосередньо зреагувати, відіграти бодай якось. І воно природньо рушить у своєму напрямку. Це, мабуть, найскладніший аспект відіграшу, але як тільки ви спробуєте, то дуже швидко зрозумієте на практиці, де, коли і як вам краще реагувати. І за допомогою цього створите купу купезно додаткових класних інтеракцій та в цілому веселих і цікавих моментів. Оцю взаємодію та гру реакцій між персонажами часто називають хімією персонажів. Яскравим прикладом таких реакцій та взаємодій є ті самі старі класичні месники, і вартові галактики, і мої улюблені самоцвіти, і особливо супутники в брамі Балдура та Dragon Age, особливо в першому, де персонажі постійно реагують на слова один одного та коментують різні події. Власне, ось ці сім аспектів стануть чудовою основою для вас, аби урізноманітнити ваших персонажів та додати не лише додаткових барв, але й простої людяності та зрозумілості. Наостанок лише додам, що можете заради веселощів знайти старі анкети для друзів із нашого дитинства та спробувати позаповнювати їх від імені свого персонажа, або ж навіть відіграти це під час ваших ігор. Це буде дуже весело і також допоможе вам оживити вашого героя чи героїню.
Ну і, звісно ж, не бійтеся імпровізувати чи вигадувати щось прямо на грі. А щоб запушити вашу уяву, домовтеся з гравцями, аби пограти від імен ваших персонажів у якісь подібні ігри, як, наприклад, «Правда чи дія», чи щось подібне розмовне. Це може бути або під час якогось відпочинку чи святкування в таверні, або під час даунтайму в грі, або можете це зробити не в рамках самої гри, а на якихось спільних посиденьках, все ще відповідаючи на такі питання від імені своїх персонажів. А на цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть у коментарях, якими методами олюднення персонажів користуєтеся ви, підтримуйте ЗСУ, адже це запорука того, що ми можемо знімати цей контент для вас. А також за бажання та можливості можете підтримати і наш канал. Усі посилання є в описі. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. Кілька попередніх пеколінь, фармачіні. Можете навіть створити невеличку табличку. Можете навіть створити невеличку табличку. Табличка невеличка. Історію трішки грубо. До речі, хорошими прикладами тут є персонажі з гри Мама Балдура. Чого? Що? І знову ми можемо повернутися до гри Мама Балдура. Вау. О боже. Що Гейл готує. <laughs> Гейл готує. Гроші. <laughs> Господи, допоможи. Що Гейл готує. <laughs> Гейл готує.
Давай ще Гейл.
Що Гейл готує всьому табору сніданки. Готує. Що? А, третє. <laughs> Третє. О. Партійці. Персонаж Меттью Мердок з Шибайголови. Шибайвого. О. Ого. Тихо, блядь. Як ті, що воюють проти системи та ненавидять імперію, так і ті, що навпаки вілять в ідеалі імперії. <laughs>